Вітаю, дорогі друзі! З вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. 6 серпня розпочався новий розділ у польській політичній історії. Кароль Навроцький обійняв посаду президента Республіки Польща. Навроцький склав в Сеймі урочисту присягу перед національними зборами в складі двох палат польського парламенту. Тепер уряд Дональда Туска та ліволіберальну правлячу коаліцію в парламенті чекає дуже важке співіснування з новим главою держави, який представляє табір опозиції правоконсервативної партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Про це засвідчив вкрай різкий тон інавгураційної промови Навроцького у Сеймі. Він подякував полякам за обрання на найвищий пост і теж подякував тим, хто не голосував за нього, але взяв участь у волевиявленні народу як суверена.
Wolny wybór wolnego narodu postawił mnie dziś przed państwem.
Вільний вибір вільного народу поставив мене перед вами, поставив мене попри виборчу пропаганду, брехню, попри політичний театр і зневагу, з якою я зустрівся на шляху до посади президента Республіки Польща.
Postawił mnie przed państwem wbrew wyborczej propagandzie, kłamstwom,
І я це вибачав. Як християнин, я з глибини серця вибачаю всю цю зневагу і все те, що відбувалося під час виборів.
wbrew teatrowi politycznemu i wbrew pogardzie, z którą się spotykałem w drodze do urzędu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Шановні пані і панове, ми, як національна спільнота, маємо ту велику цінність прив'язаності до цінностей християнської ідентичності, і це не повинно змінюватися.
I wybaczałem jako chrześcijanin ze spokojem serca i słońca wybaczam całą tą pogardę i to, co działo się w czasie wyborów.
А серед християнських цінностей любов і милосердя до другої людини є одними з базових елементів. Проте ці вибори і 1 червня вислали сильний сигнал суверена до всього політичного класу, коли мене було обрано на посаду президента Республіки Польща.
I to, co działo się w czasie wyborów.
Це голос, який свідчить, що так далі правити не можна і що Польща сьогодні не повинна так виглядати.
Wybaczam całą tą pogardę i to, co działo się w czasie wyborów.
Президент Кароль Навроцький заявив, що він підтримуватиме відносини Польщі в рамках Європейського Союзу, але ніколи не погодиться на те, аби ЄС забирав у Польщі її компетенції, її повноваження. Він також запевнив, що дбатиме про позицію Польщі в НАТО. Я буду голосом тих, хто хоче бачити Польщу суверенною, Польщу, яка є в Європейському Союзі, але не є Європейським Союзом, але є Польщею і залишається Польщею, сказав Навроцький. Моя програма – це ні нелегальній міграції, так польському злотому, ні євро.
Як президент Польщі я не дозволю підвищувати пенсійний вік для жінок і чоловіків, запевнив Навроцький. Він теж заявив, що країна не йде по шляху верховенства права. Президент представляє, а уряд керує, тим часом нагадав прем'єр-міністр Дональд Туск після приведення до присяги Кароля Навроцького. Він вкрай критично оцінив першу офіційну промову нового глави держави.
Takie wystąpienie, gdzie bardzo widać taką chęć posiadania kompetencji, jakie ma w polskim systemie politycznym premier i rząd.
Це такий виступ, який свідчить про бажання мати такі повноваження, які в польській політичній системі має прем'єр і уряд.
Tu konstytucja, a na konstytucję pan prezydent Nawrocki powoływał się wielokrotnie w swoim wystąpieniu, jest jednoznaczna, więc mam nadzieję, nie mam pewności, ale mam nadzieję, że ten czasami dość buńczuczny, a więc mam nadzieję, nie mam pewności, ale mam nadzieję, że ten czasami dość buńczuczny ton i taki konfrontacyjny nie będzie miał jakichś praktycznych konsekwencji.
Тут Конституція, а пан президент Навроцький неодноразово до неї відкликався, є однозначною. В мене немає впевненості, але маю надію, що цей часами досить бундючний і конфронтаційний тон не матиме якихось практичних наслідків.
Слід зауважити, що у своїй промові Навроцький жодного разу не згадав прямо України, хоча він згадав про війну за східним кордоном своєї держави. Водночас одним із ключів до електорального успіху голови Інституту національної пам'яті Польщі Кароля Навроцького у протистоянні з представником правлячої коаліції в особі мера Варшави Рафала Тшасковського стали вміле підігрування антиукраїнському дискурсу. Навроцький відомий своїми суперечливими заявами щодо України та українців під час виборчої кампанії. Він наголошував, що Україна не може стати членом ЄС або НАТО, поки не вирішить питання волинської різанини, яку в Україні називають волинською трагедією. Це також питання ексгумації жертв ОУН-УПА в Україні. Країна, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів. Так він говорив під час кампанії. Навроцький, намагаючись заручитися підтримкою електорату крайньо правого електорату з числа партконгломерату Конфедерації, погодився не підтримати ратифікацію членства України в Північно-Атлантичному альянсі, коли справа дійде до підпису президента. Тим часом Володимир Зеленський привітав свого візаві зі вступом на посаду. Вітаю Кароля Навроцького зі вступом на посаду президента Республіки Польща. Бажаю успіхів у реалізації волі та прагнень польського народу. Сподіваюся на конструктивний і прямий діалог задля спільних інтересів наших країн. Україна залишається відданою добросусідським відносинам і взаємовигідній співпраці, спрямованим на зміцнення нашого партнерства та протидію спільним загрозам. Ми вдячні Польщі за її незмінну підтримку. Україна та Польща можуть йти шляхом свободи і безпеки лише разом, а також разом з іншими вільними європейськими народами, написав глава України у своєму профілі у мережі X. Якийсь час тому відбулася перша телефонна розмова Навроцького і Зеленського. Очікується, що вже незабаром відбудеться їхня перша особиста зустріч. Інавгурація Кароля Навроцького – це слушна нагода замислитися над тим, чого можна очікувати у відносинах Варшави з Києвом під час його президентства. А це також відповідний момент, аби спробувати підбити підсумки польсько-українських відносин за каденції, за президентства його попередника Анджея Дуди. До розмови на цю тему я, власне, і запросив Яна Пєкла, знавця польсько-української проблематики, який у 2016-2019 роках був послом Республіки Польща у Києві. Першим питанням до експерта було, власне, президентство Анджея Дуди, котре тривало цілих 10 років, а це означає, що підбиття підсумків такого тривалого і складного періоду, особливо в контексті відносин з Україною, є неабияким викликом і непростим завданням. А якщо поглянути на цю декаду, на це десятиліття з геополітичної перспективи, то це можна поділити на два етапи: період гібридної війни Росії проти України та час повномасштабної відкритої агресії. Варто наголосити, що Володимир Зеленський, вітаючи Кароля Навроцького, теж висловив подяку Анджею Дуді за його лідерство, особисту та незламну підтримку України у найтяжчі часи повномасштабної війни з Росією, а також висловив подяку за зміцнення польсько-українських взаємин. А ось як оцінює Ян Пєкло баланс політики Анджея Дуди щодо України, який у 2022 році, нагадаю, був найбільш популярним серед українців закордонним лідером, а потім після погіршення і напруження на лінії Варшава-Київ стрімко втратив цю свою популярність.
Zarówno prezydent Duda, jak i ówczesny wtedy rząd
Як президент Дуда, так і тодішній уряд провели виняткову роботу під час повномасштабного нападу Росії на Україну.
zrobili po prostu naprawdę fantastyczną robotę w momencie pełnoskalowego ataku rosyjskiego na Ukrainę.
Польська допомога надійшла потужним потоком. У найкоротші терміни було створено логістичний хаб в околицях Ряшева поблизу польсько-українського кордону.
Pomoc Polski płynęła, został stworzony błyskawicznie hub logistyczny koło Rzeszowa na granicy polsko-ukraińskiej.
Відбулися візити, зокрема візит, про який чомусь не надто хочуть згадувати, йдеться про приїзд до Києва Моравецького і самого Качинського.
Były wizyty, o których się jakoś nie chce za bardzo pamiętać, wizyty między innymi Morawieckiego i
У момент, коли слід було продемонструвати максимальну підтримку Україні, Польща безсумнівно проявила себе з найкращого боку. Гадаю, що те, що Україна змогла відбити російський наступ на Київ, стало можливим завдяки тому, що через польсько-український кордон миттєво пішов потік джавелінів, танків, іншої зброї та військового спорядження, що дало змогу чинити опір російським військам, які тоді планували захопити Київ.
samego Kaczyńskiego w Kijowie. Ten czas, kiedy trzeba było pokazać jak największe wsparcie Ukrainie, po prostu Polska niewątpliwie dobrze się
Вважаю, що це був великий і важливий період у польсько-українських відносинах, про який, на жаль, говорять занадто мало, тоді як надто багато говорять про негативні моменти.
Myślę, że to, że Ukraina była w stanie odeprzeć rosyjski atak na Kijów, to jest również zasługa tego, że
Згодом, як це часто буває між сусідами, виникли певні проблеми. Зокрема, ми пам'ятаємо, що сталося під час засідання Генеральної асамблеї ООН, коли президент Зеленський озвучив кілька неприємних заяв, які цілком справедливо були негативно сприйняті президентом Дудою.
przez granicę polsko-ukraińską popłynęły błyskawicznym tempie żaweliny,
Зеленський тоді заявив, що фактично Польща в тій ситуації почала поводитися на користь Росії.
popłynęły sprzęt wojskowy, który umożliwił przeciwstawienie się wojskom rosyjskim, które zamierzały zająć
На мою думку, саме тоді стався негативний перелом у польсько-українських відносинах. Як відомо, Анджея Дуду зачепила ця заява, що, ймовірно, позначилося на подальших відносинах між Польщею та Україною.
Myślę, że to był wielki czas, ważny czas dotknięty, co pewnie rzutowało w jakimś sensie na dalsze stosunki polsko-ukraińskie.
Дипломат пригадав ще кілька важливих моментів у відносинах між Анджеєм Дудою та президентом України Петром Порошенком і Володимиром Зеленським.
Oczywiście pojawiły się również tematy trudne, które gdzieś cały czas są, wiszą nad stosunkami polsko-ukraińskimi.
Звичайно, з'явилися важкі теми, які постійно присутні і досі тяжіють над польсько-українськими відносинами. Це, зокрема, тема Волині та питання ексгумації.
To jest Wołyń,
Коли я був послом Польщі в Києві, ми разом з українськими колегами працювали над цими проблемами, і певний поступ у цьому був.
to są ekshumacje. I no, pracowaliśmy, jak byłem ambasadorem, i pewne postępy były rozmowy, były specjalne ciała stworzone do tego, żeby ten dialog polsko-ukraiński historyczny realizować.
Велися переговори, були створені спеціальні інституції, покликані реалізовувати польсько-український історичний діалог. Це було непросто, справа просувалася важко. Я впевнений, що продовженням цієї роботи стане президентство Кароля Навроцького, який досконало знає історичні джерела і добре розуміється на польсько-українських відносинах.
No szło to trudno, no nie szło to prosto, natomiast to było i
Гадаю, він продовжить рухатися тим самим шляхом у питаннях двосторонніх взаємин.
to będzie starał się również iść podobną drogą w kwestii stosunków polsko-ukraińskich.
Якою мірою можна стверджувати, що Анджей Дуда, як у відносинах з Петром Порошенком, так і ще більше з Володимиром Зеленським, з яким його пов'язували дуже дружні взаємини, часто пом'якшував радикалізм вимог, зокрема в питанні важких сторінок минулого, що лунали з боку його власного політичного середовища? Ян Пєкла.
No w jakimś sensie tak, ponieważ w naszym środowisku politycznym niestety funkcjonują ludzie, którzy podejmują tak troszeczkę rosyjską narrację.
У певному сенсі це так, адже, на жаль, у нашому політичному середовищі присутні люди, які підхоплюють російські наративи. Йшлося про те, щоб ці наративи не проникли до політичного мейнстриму, і так, на щастя, сталося.
No. I chodziło o to, żeby po prostu nie dać się przebić tym narracjom do mainstreamu politycznego i tak się też stało.
Можливо, зараз Кароль Навроцький у деяких своїх заявах буде надто рішучим, зокрема, коли йдеться про питання ексгумації.
No, to prawda.
Утім, справа ексгумації є очевидною.
I
Фактом є те, що українці надали дозвіл Німеччині на ексгумацію своїх загиблих солдатів, тоді як у випадку з волинськими ексгумаціями завжди виникали труднощі.
tak samo Karol Nawrocki w tej chwili no, może był w niektórych wypowiedziach taki bardziej,
Втім, наратив, який до цього часу звучав з боку Кароля Навроцького, не означає, що він обов'язково буде продовжений після приведення його до присяги.
jakby to powiedzieć, stanowczy.
Я глибоко вірю, що польсько-українські відносини складуться позитивно.
I ekshumacja to jest sprawa Jest rzecz zrozumiała.
І це вже відбувається, зокрема в питанні ексгумацій.
No faktem jest, że Ukraińcy podjęli na ekshumację swoich żołnierzy poległych tam,
Попри те, що в Україні триває війна, ці роботи певною мірою здійснюються. Зараз розпочато пошуково-ексгумаційні роботи з перепоховання польських солдатів, які загинули у боях з німцями у 1939 році під Львовом.
a z tymi ekshumacjami wołyńskimi to zawsze pewien problem był. Natomiast to, że taka naracja była teraz
Вважаю, що це теж стане певним переломним моментом. Таких моментів уже було кілька.
miała trochę z wypowiedzi Karola Nawrockiego, to wcale nie znaczy, że ona będzie kontynuowana po tym, jak już będzie zaprzysiężona.
Цікаво, що після кожного з них обов'язково виникає нова проблема, яка раптом набуває великого резонансу. Існують певні кола, які діють з-за меж Польщі і роблять усе можливе, аби ця тема залишалася конфліктною як для поляків, так і для українців.
Sądzę, że te stosunki wiele głęboko będą się układać pozytywnie, dobrze i te sprawy, właściwie to już się dzieje, że kwestia tych
Слід чітко усвідомлювати і сказати з повною відповідальністю, що російська агентура систематично працює над тим, щоб використовувати тему Волині у своїх цілях.
ekshumacji, mimo że na Ukrainie jest wojna, jest w jakimś sensie już realizowana. Cały czas się posługuje w ten czy inny sposób kwestiami Wołynia.
Кароль Навроцький під час дуже напруженої, складної, але й водночас цікавої виборчої кампанії став відомим завдяки підписанню так званої Торунської декларації задля отримання голосів виборців крайньоправого електорату, який представляє партійний конгломерат «Конфедерація», в якому вирують антиукраїнські настрої. Серед іншого, Навроцький зобов'язався не надсилати польських солдатів до України і не ратифікувати її вступ до НАТО. В одному з інтерв'ю Анджей Дуда зізнався, що під час зустрічі з обраним президентом обговорював з ним відносини з Києвом і звернув увагу, що їхні погляди на питання членства України в НАТО та Європейському Союзі суттєво відрізняються. На думку Дуди, Навроцький може змінити свою позицію після вступу на посаду, адже, як він зауважив, світ виглядає інакше з президентського крісла, ніж під час кампанії. Постає вкрай принципове питання, чи стане Кароль Навроцький, який, до речі, займає значно радикальнішу позицію щодо України, ніж ПІС, партія, яка де-факто висунула його кандидатом у президента, як глава держави стане більш стриманим у цьому питанні, ніж він був кандидатом. Ян Пєкло щодо цього не має сумнівів.
Ja bym powiedział, że tak zawsze jest, <laughs> że jeżeli się obejmuje jakieś ważne, istotne polityczne stanowisko, to pewne deklaracje, które przedtem padały, one w jakimś sensie ulegają stonowaniu, bo to jest pragmatyka polityczna.
Завжди так буває, що, обіймаючи високу політичну посаду, певні попередні заяви пом'якшуються, бо вступає в дію політичний прагматизм. Треба також зазначити, що Карол Навроцький має надзвичайно глибокі історичні знання щодо історичної тематики, оскільки Інститут національної пам'яті під його керівництвом займався питаннями українсько-польських відносин.
Natomiast to trzeba powiedzieć, że Karol Nawrocki ma niebywałą wiedzę Historycznie również w tym temacie, bo Instytut Pamięci Narodowej się tym tematem zajmował.
Щодо членства України в НАТО, то це не є якимось відкриттям, адже про неможливість такого кроку прямо говорили і західні політики, і американська дипломатія, і чиновники НАТО.
I myślę, że prawda, chodzi jeszcze o członkostwo Ukrainy w NATO i o Unię Europejską.
Однак відмовлятися від української армії, яка після турецької є однією з найсильніших, найчисленніших та найдосвідченіших серед армій країн НАТО, було б помилкою.
No, przepraszam, ale to nie jest odkrywanie Ameryki, ponieważ o
Зрештою, українських солдатів і офіцерів вишколювало НАТО. Це армія, яка вже має досвід боротьби з нашим спільним противником – Росією.
niemożliwości członkostwa Ukrainy w NATO mówili otwartym tekstem politycy zachodni.
Це ворог Європи і Америки. Тому категоричне виключення можливості України з перспективи членства в НАТО – це політична ілюзія.
Mówił to właśnie gdzieś, mówiła to dyplomacja amerykańska,
Натомість я розумію, що зараз набрали сили політичні питання і робляться заяви, що Україна не буде прийнята в НАТО.
mówili to urzędnicy NATO. I myślę, że no, to jest takie myślenie,
До сих пір живе особливо в Західній Європі, а найбільше в Німеччині, мислення, що коли ми не запросимо України до НАТО, то з Росією можна домовитися про різні речі.
powiedziałbym tak, o inaczej, że pozbawianie się możliwości uczestniczenia w NATO przeszkolonych żołnierzy, zresztą przez NATO, przez oficerów NATO, żołnierzy i oficerów ukraińskich, którzy mają doświadczenie w walce z przeciwnikiem, który jest naszym przeciwnikiem, przeciwnikiem Europy i Ameryki,
Вважаю, що це ілюзія. Натомість щодо Європейського Союзу, то ситуація ще складніша, бо необхідна одностайна згода всіх держав-членів. А ми знаємо, що як Словаччина чи Угорщина Орбана цього не підтримують. Тому багато декларацій з Брюсселя були радше політичними гаслами, ніж реалістичною оцінкою ситуації. Я переконаний, що стратегічне мислення вимагає іншого підходу.
czyli mówię o Rosji, no to mówienie tego w takim stopniu wykluczającym ewentualność członkostwa Ukrainy, powiedziałbym, więc Ukraina powinna mieć wolną drogę zarówno do Unii Europejskiej, <laughs> jak i do NATO.
Після завершення війни з Росією, яка може закінчитися і поразкою Москви, Україна повинна мати відкритий шлях як до ЄС, так і до НАТО.
Протягом левової частини свого президентства Анджей Дуда працював у тісній співпраці з урядом на чолі з ПІС, тобто з політичним табором, з якого він походив. Це забезпечувало єдність у політиці канцелярії президента і Кабміну щодо Києва. Навіть після зміни влади і приходу Дональда Туска до керівництва урядом не виникло серйозних розбіжностей між урядовою і президентською лінією у питанні підтримки України. Чи можемо очікувати подібної згоди у відносинах між новим президентом Каролем Навроцьким і урядом? Чи польсько-українські відносини можуть стати заручником гострої внутрішньополітичної боротьби у Польщі, яка може ускладнити співпрацю між рішуче правоконсервативним президентом Каролем Навроцьким і ліволіберальним урядом Дональда Туска?
Znaczy, jeżeli chodzi o kohabitację, to myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach nie ma
Коабітація, вимушене співіснування – це завжди складний процес, і ніхто при здоровому глузді не очікує, що все буде гарно виглядати, що Туск і Навроцький щодня зустрічатимуться на обіді для обговорення українського питання.
Nawrocki codziennie spotykać na obiedzie i omawiać kwestię ukraińską.
Однак стратегічне мислення диктує необхідність співпраці.
Natomiast no,
Польсько-українські відносини є ключем до безпеки Європи і мислення в категоріях майбутнього.
nie wyobrażam sobie, bo to jest kwestia myślenia strategicznego w interesie Europy i w interesie Polski.
Новий президент це розуміє. Я стежив за його кар'єрою і впевнений, що він це усвідомлює.
Że
Звичайно, будуть кризові моменти, як це вже траплялося, наприклад, з невдалою промовою Зеленського в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН.
Polsko-ukraińskie są kluczem myślenia w kategoriach przyszłości. I
Щось таке ще буде. Але важливо, що Навроцький нещодавно розмовляв із Зеленським телефоном, і ймовірно, що вони зустрінуться вже після інавгурації.
prezydent Nawrocki ostatnio ja śledziłem jego karierę, czytam, słucham.
Тому я не мав би таких побоювань щодо польсько-українських відносин. Окрім того, Навроцький – це людина з глибокими історичними знаннями.
On niewątpliwie ma tego świadomość rodzaju obaw, tym bardziej, że Nawrocki jest człowiekiem o wielkiej wiedzy historycznej.
Слід наголосити, що також важливими тут є і суспільні настрої. В Польщі зростає скептицизм і антиукраїнськість. Хоча це не обов'язково проросійські тенденції. Є питання, чи не буде Навроцький намагатися грати на цих настроях, адже вважається, що йому ближче до Конфедерації, ніж до ПІСу. Чи є ймовірність, що спочатку Навроцький буде залежний від Качинського, але потім дистанціюється від нього у питанні України і зблизиться до позиції Конфедерації?
No nie sądzę, ponieważ Konfederacja no ma rzeczywiście
Я так не думаю, бо Конфедерація в цьому питанні займає позицію часом абсолютно неприйнятну, особливо Гжегош Браун. Ми прекрасно знаємо всі ці його заяви. Президент повинен бути президентом всіх поляків і діяти у стратегічних інтересах держави, і тому зближення до Конфедерації у цьому питанні являє собою мінімальний ризик.
niedopuszczalne powiedzieć, szczególnie jego wypowiedzi. Więc nie sądzę, no.
Проте можливість дострокових парламентських виборів у Польщі існує, оскільки рейтинги Туска катастрофічно низькі і коаліція тріщить по швах.
Prezydent Polski ma być prezydentem ma być prezydentem przedstawiciela interesów Polski i myślę, że takiej rzeczywistości
Якщо це станеться, то питання України знову стане темою політичної боротьби. Тут слід пам'ятати про високий рейтинг Конфедерації і її позицію щодо української тематики.
małe ryzyko nie będzie.
Проте є різниця між поведінкою політика під час кампанії і тим, як він діє, ставши президентом або прем'єром.
Natomiast niewątpliwie może być tak, że dojdzie do przedterminowych wyborów parlamentarnych,
Тут є ще один слабкий момент – ситуація з антикорупційною реформою в Україні.
ponieważ naturalnie i jeżeli się wytrzeszczy koalicji, jeżeli by doszło dzisiaj do rozpadu tego tworu, no to znowu się zacznie akcja medializacji, oczywiście będzie ważna również tematyka Ukraina i
Я був свідком, і не лише свідком, але й певною мірою брав участь у процесі створення НАБУ та інших антикорупційних структур. Те, що сталося останнім часом із тим нещасним законодавчим проєктом Зеленського, за який проголосували повторно, негативно вплинуло на його позиції як в світі, так і в Польщі.
prezydenta Zełenskiego w świecie i na pewno osłabiło ją również w Polsce.
Свита робить короля. Якщо подивитися на тих людей, які вже зараз опинилися в оточенні президента, то серед них, зокрема, є Марцін Пшидач, який став відомим завдяки своїй роботі в Міністерстві закордонних справ часів ПІС, як людина, що мала раціональний підхід до українських справ, і його певною мірою навіть вважали українофілом, звичайно, українофілом в лапках. Тепер він відповідатиме за міжнародні справи в канцелярії нового президента Республіки Польща.
Буде продовжено жорстку позицію щодо Росії, також буде продовжено підтримку України, яка бореться з російським імперіалізмом. Водночас є певні елементи, де вимальовуються відмінності. Для Кароля Навроцького історична тематика має надзвичайно велике значення, тому у двосторонніх відносинах з Україною ми наголошуватимемо, наскільки важливим для поляків є вирішення історичних питань, йдеться про волинський геноцид, про ексгумації. Таке сказав у Сеймі Марцін Пшидач з нагоди, власне, інавгурації Кароля Навроцького. Чи можна це розглядати як сигнал того, що підхід нового глави держави буде з одного боку справді прагматичним, а з іншого заснованим на розумінні стратегічних польсько-українських відносин у контексті геополітичних загроз для Польщі в умовах війни Росії проти України?
I tak, no ja znam Marcina Przydacza, bo z nim przecież pracowałem, jak byłem ambasadorem też.
Так, я знаю Марціна Пшидача, адже працював із ним, коли був послом, і він уже тоді був активним у політиці.
A on był już aktywny w polityce, więc tak, no on zresztą ma wiedzę z pierwszej ręki, bo on przecież uczestniczył w spotkaniach, rozmowach.
Отже, так дійсно буде. Він має знання з перших рук, бо брав участь у зустрічах, перемовинах. Наскільки пам'ятаю, він деякий час працював в адміністрації президента Дуди, і цей його досвід і знання також вплине на те, що він намагатиметься будувати позитивні відносини між Польщею та Україною.
On, jak dobrze pamiętam, pracował w biurze u prezydenta Dudy przez jakiś czas. I
Він також радитиме президентові Навроцькому, який, як я вже казав, має свої глибокі знання.
ta jego wiedza się również będzie przekładała na swoją własną wiedzę, która jest wiedzą niebywałą.
А питання, чи зможе команда Зеленського побачити у президентстві Навроцького можливість для відкриття нового розділу у польсько-українських відносинах? Чи зрозуміють вони важливість вирішення таких тем, як Волинь, питання ексгумацій, чи будуть готові до більшого діалогу? Адже невідомо, чи Зеленський і його команда не вирішить собі, що з огляду на те, що президент в Польщі не має такої сильної влади і повноважень, як в Україні, то їх партнером у Варшаві має бути власне уряд, а не глава держави. Ян Пєкло сподівається, що у Києві є розуміння ситуації.
No to byłby wielki błąd, jeżeli by taka kalkulacja była robiona w Kijowie.
Це була б велика помилка, якби в Києві виходили з такого розрахунку, що слід обійти президента Навроцького стороною і вважати, що сенс мають лише переговори з прем'єром Туском. Тим більше, якщо поглянути на рейтинги Туска в Польщі, вони зараз перебувають у катастрофічному стані. Якщо понад 50% поляків вважають, що Туск повинен подати у відставку, то це має стати сигналом і для української влади, що такий підхід є хибним. Потрібно співпрацювати також і з президентом Навроцьким, який, як і президент Дуда свого часу, мав багато чого сказати у справі України і був надзвичайно активний у цій тематиці.
Тому вважаю, що так буде і тепер, адже тема України є фактично питанням номер один у Європі та, зрештою, і в трансатлантичних відносинах. Думаю, що такої небезпеки, щоб Україна була проігнорована чи знехтувана, немає. Проте правда полягає в тому, що для танго потрібні двоє. Отже, має бути воля до співпраці як з українського, так і з польського боку. І з польського боку не видається мені зараз ймовірним, щоб інтерес до української тематики згас, адже війна триває, вона жорстока, люди гинуть, і президент це усвідомлює.
Ludzie giną i <laughs> prezydent ma tego na pewno świadomość.
Ну що ж, залишається сподіватися, що, власне, новообраний президент, який вступив 6 серпня на посаду глави Республіки Польща, Кароль Навроцький, має свідомість всіх цих викликів, які стоять перед польсько-українськими відносинами, і розумінням їх значення. А я дякую за розмову і за цей блискучий коментар екс-послу Республіки Польща у Києві Яну Пєклу. Зі всього цього можна зробити висновок, що перед польсько-українськими відносинами стоїть цікава дилема і непрості завдання. А я, Назар Олійник, автор програми «Міжнародний лад безлад», прощаюся з вами і вже почуємося незабаром.